З дві тисячі двадцять четвертого року дошкільний заклад працював за змішаною формою навчання для дітей старшого дошкільного віку. А з дві тисячі двадцять п'ятого року він розпочав роботу з режимом перебування дітей протягом восьми годин. А щоб діти перебували у безпеці та повноцінно отримували освіту, вирішили відновити укриття. Наразі тут навчаються діти чотирьох вікових груп – від раннього до старшого віку. Виховательки кажуть, головне, що діти не відчувають стресу і залишаються в комфорті.
Звісно, нам подобається, бо ми знаходимося в безпеці. Ми живемо в дуже такому тривожному районі. Коли батьки дзвонили і дуже хвилювалися, як діти, ми їм надсилаємо фотографії, що у нас все добре, все спокійно. Діти цього не відчувають, ні страху, ні тривоги. Вони тут почувають себе в безпеці.
Загалом у дошкільному підрозділі п'ятнадцять груп та близько трьохсот дітей, але відвідують садочок близько ста. Малеча до нового укриття вже звикла. Вони мають тут свої ігрові куточки, заняття та звичний режим дня. Кажуть, їм тут цікаво, а головне – не страшно, навіть коли ззовні чутно вибухи.
Вам подобається займатися в укритті?
Да. Да. Да.
А що ви тут робите?
Мы играем, занимаемся.
А коли бахкає, вам не страшно?
М-м. Я вообще, ну, А знаю, я бачу, я, я не боюсь. А я не боюсь.
Тут повністю оновили все. Зробили сучасний ремонт, замінили опалення, електрику і сантехніку, встановили нову вентиляцію. Фінансувала проєкт міська рада. А із закупівлею обладнання допоміг благодійний фонд «Щаслива дитина». Тепер у просторі є три зручні зони для занять та ігор, місця для обіду і для сну.
А ви спали сьогодні? У кожного свого є ліжечко є?
Укриття обладнали меблями, обігрівачами та альтернативним живленням на випадок відключень світла. А щоб доступ був зручним для всіх, встановили і гусеничний, і ліфтовий підйомники для людей на кріслах колісних.
У нас локації мобільні, ми пристосовуємо їх і до музичних занять, і до занять фізичними вправами, і до освітнього процесу, для сна, для харчування. Тобто абсолютно весь освітній процес, який передбачений дошкільною освітою, тут здійснюється у повному обсязі. Без світла ми працюємо, тобто туалетні кімнати працюють в автономному режимі, вентиляція, опалення, пожежна сигналізація автономна, тобто все необхідне маємо.
Нині у Запоріжжі працює майже сотня шкіл за змішаним форматом і стільки ж дитсадочків. Щодня все більше дітей повертаються за парти після паузи у майже півтора року. Тож створення таких просторів для навчання – один із пріоритетів влади, аби родини залишались у Запоріжжі, а діти отримували освіту у безпеці, зазначила очільниця міста Регіна Харченко.
тридцять плюс ми розраховуємо кожну цю локацію, І тридцять плюс в локації маємо, коли спокійно, тому і повний день.
Укриття площею майже сто вісімдесят сім квадратів розраховане на більш ніж сто дітей і дозволяє одночасно проводити заняття для кількох груп. Тепер під час повітряних тривог заняття в дошкільному підрозділі гімназії номер шістдесят п'ять не зупиняються, а діти перебувають у теплому, добре обладнаному просторі і, що найголовніше, у безпечних умовах. Анна Деребян, Микита Дейнега, телеканал М Т М.